Я Богдан, і це деталі щодо циклону, який вдарить по Україні цієї суботи. На ніч з п'ятниці 16 та до ранку суботи 17 травня циклон утвориться над Чорним морем біля Одеської області і впродовж доби буде проходити з півдня на північ країни через центральні області. Потужні зливи впродовж доби очікуються в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Вінницькій, Черкаській, Київській та Чернігівській областях. Більш слабкіші дощі будуть у цих областях, які ви бачите на екрані. Також очікуються потужні пориви вітру до 15-20 метрів на секунду або до 70 км на годину. Переважно уся сила вітру вдарить по Криму, Херсонській та Запорізькій областях. Щодо решти частини України, то в середньому 10-15 метрів на секунду, не виключні локальні шквали до 20 МС. Внаслідок сильного вітру над морями висота хвиль буде коливатись у межах від 1 до 2 метрів. Під час проходження циклону температура повітря ніяк не зміниться, все буде у межах 15-20 тепла. 18 травня циклон залишиться в Україні, але основна сила опадів випаде у Київській та Чернігівській областях. Хоч в обід він фізично покине Україну, але вплив на погоду ще залишиться і буде ще цікавіше. Але про це поговоримо у відео по аналітиці погоди на тиждень, яке вийде завтра у п'ятницю. Дякую вам за підтримку. Ця рубрика живе завдяки погодним умовам, тому якщо мій канал вас зацікавив і інформація у відео принесла вам користь, рекомендую підписатись та підтримати мій контент повним переглядом відео на каналі. Не забуваємо, погода завжди змінюється.